Друзі, привіт-привіт, дорогенькі! Я дуже рада бачити кожного з вас. Дякую, що завітали. І сьогодні ми з вами не на звичному нашому місці, не на ганку, а у нашому дворі. Тому що така тут гарна прохолода йде від травички. На сьогодні надзвичайно, надзвичайно жаркий день був під 40. Ми всі за цей день вимучилися. Ну, ви знаєте, що таке жара, у вас теж вона і була, і подекуди є. Тож біля хати настільки жарко, що ми всі висипали на травичку. І ми, і котики, і всі тварини. Тож сьогодні з вами будемо тут. І хочу запропонувати вам цікаву таку тему. Я роздумувала над важкими часами у житті, і мене зацікавила одна така маленька річ, яку навіть можна пропустити і не звернути на неї увагу. Хочу з вами сьогодні знов звернутися до тієї безіменної жінки із Приповістей, 30 розділ. І в неї є багато якостей. Я б хотіла з вами швиденько пробігтися по ними. І я виділила, ну, я б сказала, 10 основних таких, на які треба звернути увагу, які, знаєте, якось характеризують її так більш яскраво. І якщо вам ця тема цікава, давайте наливайте собі кави чи чайку і приєднуйтесь. Одна з чеснот цієї жінки – це те, що їй можна будь-що і будь-у чому довіряти. Це така її стан її серця, її такий характер, це те, ким вона є. Їй можна довіряти. Друге, вона постійно шукає, вона є благословенням для інших людей, для тих, хто навколо неї. І якщо ви уважно прочитаєте, то ви помітите, що для неї це є повсякденністю. Вона шукає, як би благословити інших людей. Я думаю, що це, мабуть, найважче. Найважче будувати свій день навколо інших, навколо того, щоб благословляти інших. А в неї все життя так складено, що будь-що вона робить, обертається благословенням для інших. Ще я маю зауважити, що вона дуже працелюбна.
Вся повністю, <laughs> всі приповісті, весь цей розділ нам показує, наскільки ця жінка працелюбна. В неї не гасне світильник її навіть вночі, їй подобається те, що вона робить. Я не думаю, що це буде дуже правильно назвати її трудоголиком, якимось працеголиком. Я не знаю навіть, як вірно сказати, але точно знаю, що вона до цього дуже наближена, тому що вона любить те, що вона робить. Там таке написано, що вона бачить, що те, що вона робить, це добре. А ще мені сподобалося, наскільки добре вона розпоряджається ресурсами сім'ї. Я ніколи не задумувалася, знаєте, так, ну, не вдумувалася в це. А потім мені якось відкрилося це все по-новому. Адже дійсно, сім'я – це такий, знаєте, набір ресурсів. І ними можна дійсно правильно і гарно розпоряджатися, а можна розпоряджатися якось так не дуже добре, і в цьому випадку ми не отримаємо того всього, що б могли б. Вона дуже старанна. Все, що вона починає, вона доводить до кінця, і воно має якісь результати. А ще вона дуже щедра. Це людина, яка щедрість – це є її сутністю. Для неї давати бідним, чи тим нужденним, чи тим, у кого є якась потреба, вона постійно якісь потреби закриває. Це для неї, знаєте, не є проблемою бути щедрою і дбати про інших. Також, знаєте, що мене <laughs> кожен раз, ну, мабуть, я можу сказати, що я, можливо, навіть пишаюся нею, тим, що вона розуміється на бізнесі. І для мене це щось, не скажу, що надзвичайно далеке, але я не бізнес-леді далеко. Це не є моя чеснота, я не дуже розуміюся, як зробити гроші, як їх вкласти вигідно так, щоб отримати якусь для себе користь з цього. А вона, як бачите, мала таку жилку бізнес-леді і дуже розумілася на тому, як примножити свій достаток. І я вважаю, що це дуже добре, тому що вона не знала ніяких проблем. В неї все було через це добре і гарно, всі потреби були закриті. Також вона сильна. Ми зустрічаємо Слова, які нам підказують, що вона була сильна, але пізніше я зрозуміла, що вона не тільки фізично сильна, вона ще й духовно сильна, і це те, що робить її такою, яка вона є. Вона гарна, вона вродлива і зсередини, і зовні. Жінка, яка доглядає за собою, жінка, яка знає свої потреби і перекриває їх. А також вона мудра. Вона надзвичайно мудра, вона небагато балакає. І якщо вона щось каже, то написано, що те, що вона каже, вона каже з любов'ю і дуже коротко. Знаєте, не там цілі якісь там поеми, а просто від серця, від душі і з любов'ю. І я звернула цього разу увагу на одну деталь. Зараз хочу вам зачитати. Це, друзі, 30 розділ приповістей і 25 вірш. Сила та пишність – одежа її, і сміється вона до прийдешнього дня. Я не дуже розуміла, про що це. А цього разу воно мене дуже вразило. По-перше, я хотіла б сказати, що пишність, я не знаю, чому, у мене Огієнка переклад, я не знаю, чому перекладено як пишність, а в усіх інших варіантах і англійською мовою воно звучить як гідність. Тобто сила і гідність, одежа її. І сміється вона до прийдешнього дня. Я взяла, друзі, англійський варіант, я попорпалася в інших мовах, і той, знаєте, сенс, який я винесла з цих кількох слів, був такий. Це людина, яка не боїться майбутнього. Людина, яка сміється з майбутнього, з того, що поганого майбутнє може їй принести. І це саме мене вразило. Адже майбутнє може бути різним, можуть бути будь-які проблеми в нас. І чому ця жінка могла сміятися з того поганого, що могло б їй принести майбутнє? Це мене настільки, знаєте, якось заділо, якось так я почала думати над тим. Я знайшла відповідь, зараз я з вами поділюся. Так чому ж ця жінка не мала страху перед майбутнім? Що таке у неї було? Чому в неї все так гарно складалося? Чому вона просто, знаєте, така собі ідеальна, взірець? У чому розгадка? Чому, наприклад, я не можу бути такою? Чому їй це вдається, а мені ні?
І, друзі, знаходимо ми з вами відповідь на це запитання трішки нижче. Це буде 31 розділ, я казала там 30 розділ, це невірно, 31 розділ і 30 вірш. Краса то омана, а врода марнота, жінка ж богобоязна, вона буде хвалена. Ми в англійському варіанті знайдемо більш ширше розкрито, не такий стислий переклад, і там сказано, що ця жінка боялася Бога, і тому той, хто боїться Бога, той завжди буде в честі і в похвалі. Тобто, коли людина має Божий страх, то ця людина так складає своє життя, що життя її просто набуває, сама людина набуває таких чеснот, які були у цієї жінки через те, що вона боялася Бога. І якщо ми з вами поставимо собі ціль дослідити, як це боятися Бога, що це саме таке, що потрібно робити, і почнемо це робити, то ми з вами будемо так само сміятися, дивлячись у майбутнє, тому що ми будемо впевнені, як і була впевнена вона, що з нею нічого страшного не станеться, тому що поряд з нею Господь. І я вважаю, що це в наші часи дуже така класна річ. Це те, що мене підтримало, надихнуло і вказало, куди рухатися далі. Якщо вас це зацікавило, читайте більше Біблію і досліджуйте тему, що таке боятися Господа. Якщо вам цікаво, напишіть, і ми з вами на цю тему також пороздумуємо, посидимо. Маю з вами прощатися, маю це відео вже закінчити, тому що, як завжди, непомітно підібралася ніч. Я думала, що в мене є ще трішечки часу, але осінь вже наближається, тому дні стають коротші і так непомітно вже, як бачите, скрізь темно. Маю йти на ферму, ферма у нас там. Ви, мабуть, чуєте, як там вже мене кличуть качечки, вже співають півники, щоб я їх годувала, тож буду повертатися до своєї повсякденної роботи. А вам бажаю гарного дня, гарного настрою і хай вас береже Господь. До нових відео і зустрінемося. Бувайте!